Дівчата, я там пюре приготувала, йдіть їсти. Зараз мам тільки хлопцеві напишу.
Пише, пише тому хлопцеві, але я і так знаю, що він її не любить.
Єва, не смішно, звідки собі ти таке придумала?
Я бачила його.
Де ти могла його бачити?
Я його через вікно бачила, як він з другою цілувався.
Та не бреши. Дівчата, я що тут просто так стою? Пюре стине, для кого я готувала? Ей, Єва, ти що робиш? Ану віддай телефон.
Ні, не дам.
Чому ти його забрала?
Хочу твоєму хлопцеві подзвонити.
І що ти будеш йому писати?
Нехай признається, чому він перестав кохати таку жабу, як ти.
Я жаба? Так, ану стояти. О, відкрила оченята. Ну, слава Богу, лікарю, що з нею? Так, зараз подивимось. Так, скажи, як тебе звати? Не пам'ятаю. А що так голова болить? Лікарю, вона що, пам'ять втратила? Якщо не пам'ятає, як її звати, то ймовірність, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що так, тому що удар головою був сильний. Лікарю, і це надовго вона так буде? Пару годинок точно. Ви їй, головне, тепер побільше розповідайте якісь спільні моменти, де ви разом, так вона швидко прийде до тями. А чим її годувати? Бажано би фруктами. А, все, зрозуміла, лікарю. На неї тепер головне не кричати, щоб вона не нервувалась, їй потрібен спокій, і так вона швидко все згадає. Добре, лікарю, до побачення. До побачення, лікар. Як мене голова болить. Ну нічого, ти собі віддихай і все пройде. Тьотя, а ви хто? Як хто? Я твоя мама. Ви моя мама? Так, а ще в тебе є менша сестра Єва.
Привіт.
Ого, у мене і менша сестра є. Круто.
А ще в тебе є хлопець.
Ще і хлопець. Нічого собі. А хоча б пам'ятаєш своє ім'я? Не можу пригадати, як мене звати. Раїса. Можна просто коротко Рая. Ой, щось таке пригадую, що ви, тобто ти знала б на мене так кричати. А ще бабуся, її теж Рая звати, як і тебе. О, прокинулась, а я казала, що пити треба менше. А я що, пила? Ні, ти не п'яна була, ти бігла, впала і втратила свідомість.
Алло.
Алло, Рая, привіт.
Привіт.
Я чула, що ти втратила пам'ять.
Ну так.
Нікуди не йди, я зараз приїду.
Та я й так не можу нікуди піти. Голова так розкалюється.
Тобі взяти щось?
Та ні, не потрібно.
Добре, кінець зв'язку.
Ну що казала? Що зараз приїде. Ось бачиш, яку ти маєш подругу? А хто така Ангеліна? Е, Ангеліна – це дочка мера. Ви теж дружите з нею з першого класу. Алло, привіт, Ангеліна.
Привіт, Раєчка, я знайшла чудового лікаря, він тобі допоможе швидко одужати.
Та ні, лікаря не потрібно.
А чому?
Ти краще сюди приїжджай.
Окей, зараз буду.
Ой, піду відкрию. Проходи, Віка. Рая, привіт, як ти? Як ти себе почуваєш? Та трошки голова болить і не дуже все пам'ятаю. Ну нічого, зараз я тобі все розповім і ти швидко все згадаєш. Добре, дівчатка, ви сидіть, розмовляйте, Віка, ти її найкраща подруга, розговори її якось, допоможи їй все згадати, а я йду на кухню, приготую Раї супчик. Добре, тьотя Мар'яна. Ну давай, розповідай, хто я, що я. Тобі п'ятнадцять років, ти ходиш в дев'ятий клас, і я твоя найкраща подруга Віка. Дев'ятий клас? Щось таке пригадую, <clears throat> що у нас була фотосесія на випускний альбом. Ти ще тоді була у свої нові джинси забруднила. Точно, сіла на траву і забруднила ті джинси. І ще два тижні тому ми пішли в клуб з дівчатами, ми всі дуже сильно напились і прийшли додому п'яні. Ще тоді мама на мене кричала дуже. Ось бачиш, потроху щось пригадуєш. А ти що, когось чекаєш? Ангеліна казала, що прийде. Ага, ясно. Привіт, моя дівчинко. Привіт. Раєчко, я знайшла для тебе чудового лікаря. Рай, я там тобі супчик приготувала. Привіт, Ангелінко. Тьотя Мар'яна, я знайшла для Раї чудового лікаря за кордоном, який допоможе Раї швидко одужати. Не потрібно лікаря, тим більше за кордоном. Але чому? Лікар сказав, пару годинок пройде і вона все згадає. Ну, добре. Рая, я тобі через пару хвилинок супчик принесу. Добре, мамо. Що ви ще мені таке цікавенького розповісте? У тебе є, на жаль, хлопець. Я знаю, мені казали. Але чому, на жаль? Він дурнуватий. Ангеліно, не розказуй, тут нормальний він хлопець. А скільки ми уже з ним разом? Півтори року. Не розумію тебе, Рая, що ти в ньому знайшла. Ангеліно, не розказуй, тут в тебе взагалі нікого немає. І правильно, навіщо воно мені? Я потім собі краще шейха знайду в Арабських Еміратах. Дівчата, ну все досить. Ви мені краще скажіть, як його звати. Стьопа, мені так подобається його ім'я, я в майбутньому хочу так свого сина назвати. Я краще промовчу. І мовчи краще.
Ну, досить сперечатись. Ви мені краще розкажіть, як ми з ним познайомились. Тобі краще не знати. Чому? Мені ж цікаво. Короче, слухай, ми троє, я, ти і Ангеліна, були у клубі. Ми дуже сильно напились, ти теж, ти танцювала, в тебе в руках був коктейль, і ти випадково на нього розлила. Ну і так ви з ним познайомились. Нічого собі. А потім він тебе п'яно додому проводжав, потім ви довгий час спілкувались і так почали зустрічатись. Я б на твоєму місці не зустрічалась з таким козлом, як він. Ти будеш уже тихо. Дівчата, а хто така Дарина? Твоя подруга. Трохи тупувата. Алло.
Привіт, Райчатко. Я тут згадала, ти мені винна триста сімдесят гривень.
Привіт. А, окей. Через пару днів тобі віддам.
Окей, давай, пока.
Що вона хотіла? Казала, що я їй винна триста сімдесят гривень. Ти з нею акуратно будь, а то вона могла й збрехати, та як ти нічого не пам'ятаєш. Алло, так-так, скоро буду. Раєчка, мушу бігти. Бувай, моя дорогенька. Пока. Алло, мам, потрібно додому бігти. Добре, мам, добре, зараз буду. Потрібно додому бігти. Мамі потрібна моя допомога. Так, так, все розумію, мамі привіт. Обов'язково передам все, бувай. Пока. Фух, ось це так цікавий день.
Рая,
Що таке, Єва?
а даш мені свою косметику?
Та бери, що хочеш.
М.